Середній вік вчителя в Україні 46 років. А кількість молодих вчителів віком до 25 років взагалі мізерна – 5%. І справа тут не тільки в зарплатні. Пояснити це можна багатьма причинами. Не змогли знайти спільну мову з дітьми, стрес від нової роботи, відсутність досвіду, природній страх на уроках. Все це псує перший контакт між молодим вчителем і учнями. Всі знають стандартні поради для молодих вчителів. Будьте другом для учнів, детально плануйте уроки, зберігайте спокій і так далі. Це все добре, але погодьтеся, <laughs> коли чуєш такі слова, то не одразу зрозуміло, як цього досягти. Тож сьогодні я розповім про 5 речей, які вам не розповіли в педагогічних університетах, але вони реально працюють у класі. Перша порада. Менше говоріть. Здивовані, а дарма. Багато молодих вчителів хвилюються на перших уроках. Тому, щоб приховати свій страх, вони починають говорити без зупину. Але це швидко стомлює учнів і знижує їхню увагу. Вони не встигають сприймати інформацію, що знижує ефективність навчання. Більше того, учні бачать ваш страх і невпевненість, тому будуть випробовувати вашу міцність. З власного досвіду скажу, на початку кар'єри я теж багато говорила на уроках, намагаючись заповнити кожну паузу. Але з часом зрозуміла, що урок – це не мій сольний концерт. Тож не бійтеся робити паузи, ставити запитання і давати учням можливість висловлюватися. Якщо ви дуже переживаєте, виділіть час на уроці, щоб просто з ними поговорити, познайомитись і встановити контакт. Це не тільки збереже ваш голос, а ще й додасть вам впевненості в собі. Друга порада. Не будьте роботом. Ви жива людина, і учні це мають відчувати. Діліться з ними історіями зі свого життя, про кумедні невдачі чи цікаві моменти, особливо з вашого дитинства. Це робить вас ближчим до класу і підвищує довіру. Учні зрозуміють, що ви колись були такими, як і вони зараз.
А повірте, <laughs> одразу для них це неочевидна річ. Готуйте такі історії заздалегідь. Запишіть їх у блокнот, потренуйтеся їх розповідати перед дзеркалом. Вони мають бути короткими, доречними і, можливо, пов'язаними з темою уроку. Використовуйте емоції, здивування, гумор, інтригу. Стежте за реакцією класу. Якщо вони зацікавлені, можна розширити історію. Якщо ні, плавно повернутися до теми. Також зробіть їх частиною вашої історії. Чергуйте розповідь з питаннями, щоб залучати учнів у діалог. Вони люблять говорити про себе. Правильна історія може розрядити атмосферу, заспокоїти учнів і привернути їхню увагу. Третя порада – не бійтеся помилятися. Коли я була ученицею, у нас була вчителька, яка страшенно ненавиділа, коли їй ставили питання. Особливо ті, на які вона не знала відповіді. Деякі хлопці навіть спеціально перевіряли її, вишукували якісь складні факти з її предмету і запитували про них. Вона злилася, червоніла й починала підвищувати голос. Але чому? Хіба вчитель має знати все на світі? Помилки – це нормально і для учнів, і для вчителів. Але багато молодих педагогів бояться зізнатися, що чогось не знають, бо думають, що це підриває їхній авторитет. А якщо ви спокійно скажете: «Цікаве питання, зараз точно не можу відповісти, але до наступного уроку дізнаюся і розповім вам більше», це лише додасть вам поваги. Хваліть учнів за запитання, на які не знаєте відповіді, і пропонуйте шукати відповідь усім класом. Хороший вчитель – це не той, хто знає все, а той, хто вміє навчати і показувати приклад того, що вчитися – це процес, який триває все життя. Четверту пораду я піддивилась у вчителя Василя Дяків. Вона звучить так: уникайте панібратства. Мої перші поради можна використати собі на шкоду. Про що мова? Класичне «будьте другом своїм учням» звучить красиво, але в реальності це не працює.
Ви не друг, ви вчитель. Чуйний, цікавий, сучасний, живий, але все ж вчитель. І ваше завдання – навчати, а не просто добре провести час з класом. Якщо ви з першого дня дозволите занадто дружній тон, недоречні жарти або надмірну відвертість, то дуже скоро учні перестануть сприймати вас як авторитет, а повернути дисципліну буде складно. Важливо дати зрозуміти, що у вас є цінності та правила, яких ви дотримуєтеся. Якщо ви занадто стримані й холодні, учні відчуватимуть дистанцію. Якщо занадто відкриті, перестануть вас поважати. Не бійтеся встановлювати правила. Це не робить вас суворим, це робить вас професіоналом. П'ята. Не бійтеся батьків. Якщо хочете, щоб батьки вас слухали і поважали, почніть із поваги до їхньої дитини. Визнання її сильних і слабких сторін – це ключ. Допомагайте батькам зрозуміти, що успіх – це не лише оцінки, а ще й прогрес, інтереси та зусилля самої дитини. Але є одна важлива річ – довіра. Ніколи не розповідайте іншим батькам про проблеми чужих дітей. Якщо почнете ділитися цікавими історіями, це швидко стане крахом вашого авторитету. Діти довіряють тим, хто не зраджує їхніх секретів. Та й батьки теж не оцінять вашу надмірну відвертість, бо якщо ви зараз таке говорите про чужу дитину, то те саме можете розповісти і про їхню. Висновки. Ці 5 порад – лише вершина айсберга. Насправді список неочевидних, але дієвих хитрощів для вчителів можна продовжувати дуже довго. І я впевнена, що у вас є власні спостереження, лайфхаки та ситуації, які допомогли вам стати кращими у цій професії. Пишіть у коментарях свої поради, як ви знайшли спільну мову з учнями, що допомогло вам подолати страх на перших уроках. Поділіться досвідом. Це допоможе молодим учителям впевненіше почуватися в класі. Також хочу вам нагадати, що в мене на каналі ви можете знайти відеоуроки української мови для 5 класу за модельною програмою «Голуб» Горошкіної. Посилання буде в описі. А якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку і підписатися.